Чи правда, що інтернет для бізнесу важко підключити?
Ні, це неправда. Адже підключенням інтернету займаються спеціалісти провайдера під ключ. Вони беруть на себе весь комплекс задач з урахуванням поточних потреб і планів розвитку бізнесу клієнта, а також надають повний технічний супровід.
А якщо інтернет для бізнесу недоступний у моєму регіоні, чи можливе підключення?
На сьогодні інтернет стає доступним в багатьох віддалених приміських та сільських районах. Це пов'язано з розширенням зони покриття мережі 4G LTE. Завдяки чому бізнес може користуватися інтернетом навіть там, де немає розбудованої мережі фіксованого зв'язку. Ну і навіть у найвіддаленіших локаціях країни в нас є технічна можливість надання фіксованого інтернету за допомогою радіорішення «Точка-точка».
Чи буде працювати інтернет, коли зникне світло?
Звісно, наприклад, для бізнесу, що розташований у ТРЦ, бізнес-центрах чи інших окремих будівлях, можна підключити оптоволоконний інтернет, що працює без світла в будівлі. Це оптоволоконна мережа, з якою клієнт має безперебійний інтернет навіть за тривалої відсутності електроенергії. Якщо ж бізнес розташований у багатоквартирних будинках, то можливе підключення інтернету, який працює без світла в будівлі, через мережу FTTB. Такий інтернет доступний для деяких міст України, тому перед підключенням необхідно перевірити покриття.